І ще раз про лімську квасолю. Ось на тарілочці розложила. Це значить квасолька не замочена. Ось так вона виглядає. Ну, бувають різні сорти, вона буває і біленька, і чорненька. Це різдвяна, лімська різдвяна. Це, значить, я її замочила. Вона ось тут уже прокльовується, бачите? Прокльовується, ось уже буде, буде, буду ще підсадю, ще можна ще садити у червні. А цю ось зварила. Е, ровно двадцять хвилин кипіла. Така м'яка-м'яка і дуже смачна. Ось, а ось посажена. Ось така красивий в неї такий листочок. Ось вона така височенька буде. От, і її, що в неї плюси, дуже швидко вариться, її не їсть довгоносик. Така гарна рослина.